Привіт! На цьому відео ви побачите українською, як встановлюється та змінюється термоголовка Danfoss, що включає терморегулятор та адаптер. Неважливо, з яких причин ви вирішили це зробити, чи заміна самої термоголовки, чи заміна клапана, така необхідність може настати. Тож, для цього нам необхідно прості деталі, простий інструмент шестигранник та щось тонкіше, тоньше, тонше, ніж шестигранник для фіксації. Перш за все, нам необхідно перевести наш, нашу термоголовку в режим М. Монтаж. Ми його вже перевели. Для цього нам необхідно, ми декілька разів можемо зробити, для цього нам необхідно чотири секунди потримати на цю кнопочку. Циліндрик піднімається, опускається. Ми продемонструємо. І переводимо в, в режим монтажу, перш ніж, перепрошую. один, два, три, чотири. Індикатор М свідчить про те, що наш пристрій, наша термоголовка переведена в режим монтажу. Для цього нам необхідно, перш за все, зняти цей адаптер. Ось ця шпилька нам буде допомагати в для того, щоб ми просунули її і зафіксували, зафіксували регулятор і адаптер. Ось ми її просунули, там я її зафіксував більш достатньо. І прокручується проти годинникової стрілки. Проти годинникової стрілки. Відкрутилося. Ось, а ось цей циліндрик, який занурювався. Якщо ми його переведемо з положення Він підніметься. Тож, для цього ми перший етап зробили. І як режим демонтажу і режим монтажу аналогічно робиться таким чином. Ця шпилька вставляється в отвір, фіксується. Упс. Фіксує. Зафіксувалась. Це я затискаю. Інколи так буває, коли довго е- головка знаходиться в, в роботі, або вона сильно е- затиснута, потребує декілька рухів, щоб її затиснути, е- розтиснути, розгойдати. Щось типу того. І вона а, не відкрутилася, тому що необхідно знову зафіксувати. Зафіксувати. Вона була переведена в режим в режим регуляції монтажу, в режим монтажу. Наш шестигранник. Я його з цього боку поставив, щоб було показово, але мені здається, з естетичної точки зору його краще вниз опускати. Воно так вставляється. Тут існують певні пази, і вони чітко вставляються, ви не, не сплутаєте нічого. Ось ми його зняли. І так само ми його і вставляємо. Вставили шестигранником, прошу, шестигранником зафіксували. Ми побачимо, тут різьба, тут різьба. Циліндрик е- потонув. Він був, він готовий до монтажу заздалегідь. Підготовлений був. Тож, вставили шестигранником, зафіксували.
Достатньо. І закрутили за годинниковою стрілкою. Зараз клацне, і воно посадиться. І все. І, і воно сіло. Для цього ми встановлюємо батарейки у відповідній полярності. Тут намальовано. Це сюди плюс до плюса і мінус до мінуса. Намальовано. Погано видно, але тут видно, що воно рівненьке, а тут е, випуклість присутня, а тут присутня рівність. Сплутати можна, але достатньо тяжко. В будь-якому випадку, якщо дивитись, то все буде гаразд. Все буде гаразд. Налаштування годинник. А перш за все, що ми його запустили, ну, можемо годинник виставити, там якийсь там якийсь годинник, якийсь рік. Окей. Монтаж. Ми його виводимо з режиму монтажу. Все. Наш регулятор готовий до роботи. Туго прокручується. Це свідчення того, що і клапан, і адаптер, і регулятор файно зафіксовані. Температура змінюється. Налаштування — це окрема тема. Вам всім успіху. Поширюємо українське. І слава Україні! Героям слава!